Це проект «Інсайт», з вами в студії Віктор Мозлевський. Ми продовжуємо спілкування сьогодні із Валентином Салмановим, директором Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Вітаю вас, пане Валентине.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час, що прийшли до нас сьогодні. І давайте ми спочатку розкажемо взагалі про роботу підприємства, так, тобто які зараз види протезів воно виготовляє і чи розширився перелік в зв'язку із повномасштабним вторгненням.
Ну, підприємство вже нашому 90 років відбулося у 23-му році.
20.
Да, ми виконуємо всі види протезування верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, важкі види протезування, такі як парна ампутація, вичленення і виготовлення ортопедичного взуття, і туторів, і ортезів різної складності.
Знаєте, я коли з вами домовлявся про зустріч, так, і ви мене наштовхнули на таку думку, що виготовлення протезу – це не завершення етапу, так, протезування, це тільки, певно, початок. Як взагалі відбувається виготовлення? Я маю на увазі, скільки проходить етапів для того, щоб людина, якщо говорити про протез ноги, так, повністю стала на ноги, повністю почала повертатися до повноцінного життя. Наскільки це довгий, тривалий процес?
Ну, ви цілком праві, тому що виготовлення – це не є виріб, який ти людині видав, і вона зразу сама пішла. Етапи поділяються на етап підготовки до протезування, навчання, ходи на протезі тренувальному, і фінальний етап – це вже виготовлення основного протезу і адаптація людини до нього. Насправді, щоб виконати якісний протез, це все індивідуально, тому що треба розуміти, які є супутні захворювання в пацієнта, у якому стані культя у нього. Ну, в середньому десь до місяця часу і людина має ходити.
Місяць.
Так.
Угу.
У нас на підприємстві є все, що необхідно, всі етапи ці вже ми зробили, ну, просто якісно, як по годиннику. Тобто і результати приємно нас радують. І найголовніше, що вони радують наших пацієнтів.
Протезування постійно вдосконалюється. Так? Ми дивимося на протези, які виробляються, наприклад, за кордоном, так? Ми бачимо, які в них вже є можливості. Наскільки наше вітчизняне протезування зробило крок вперед, і чи нам ще є чому вчитися, до чого йти?
Ага, ви знаєте, зараз вже європейці дивляться на нас і вже переймають досвід у нас, тому що, да, на жаль, так.
Угу. Ну, у нас досвід.
Що вдосконалюється? Вдосконалюються виробники самих колінних вузлів, виробники стоп, вдосконалюється якість протезу, все кожен колінний вузол все більше і більше нагадує ходу на своєму коліні. Тобто він відтворює це, людина, от якщо вона йде в штанах, ви навіть, якщо ідеально зроблена робота, то ви навіть не помітите, що вона на протезі. Оце і є якість протезування.
Угу. Валентин Салманов, директор Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про протезування наших військових. Люди не просто приїжджають до вас, поміряли, повчилися і поїхали. У вас перебування цілодобове, так, наскільки я розумію, військових.
Дивіться, насправді дуже, дуже я радий, що в Вінниці збереглося таке державне підприємство, де у нас є повністю закритий цикл.
Угу.
Тобто людина до нас потрапляє на підприємство, вона поселяється в комфортабельну палату, де ми зробили всі ремонти, закупили нове обладнання, закупили нові ліжка, матраси. Вона забезпечується харчуванням, вона забезпечується безкоштовно тренувальним протезом, вона потім отримує протез основний, реабілітація, дозвілля, все безкоштовно для пацієнта.
Які у вас за ці 2 роки були найскладніші випадки?
Ну, насправді кожен випадок є важкий, тому що, на жаль, не буває, знаєте, такого, що чистого протезування, де нема супутніх. Хлопці дуже поранені приїжджають і, ну, якщо от парна ампутація, у нас був військовий, який взагалі він не вірив, що він колись, ну, що все життя він проведе в візку колісному. І дуже приємно, коли він вже там на протязі через 1,5 місяця він вже і грав настільний теніс без допомоги і без милиць.
Психологічна допомога, наскільки вона, психологічна підготовка, наскільки вона важлива для ваших пацієнтів?
Насправді всі етапи протезування дуже важливі, тому що протез – це тільки виріб. Треба підготувати і психіку людини, і фізичний стан, і моральний стан, розвантажити людину. І насправді ми робимо все від нас залежне, і я би, якщо можна, користуючись вашим ефіром, висказати слова подяки нашим друзям, нашим партнерам, це керівництво обласної Вінницької прокуратури, профспілкам прокуратури, за те, що вони посприяли у виготовленні для наших військових такого Титан-хаб ми його назвали. Це такий майданчик, де військові займаються ігрою в теніс, в більярд, боксерська стійка є, і вони проходять адаптацію і ще скорше, ну, повертаються до повноцінного життя. Ми замірили, що от ніби така спокійна гра, як більярд, так?
Угу.
За невеликий термін людина проходить біля 1000 кроків. Що добитися, так, вроді би незамітна така гра, а добитися біля брус такої активності дуже важко.
Навколо столу, так.
І також хочемо подякувати басейну «Маяк» за те, що так само приймає наших воїнів, і вони проходять водну реабілітацію, водні процедури. Це дуже важливо для них.
Угу. Я хочу запитати ще про протезування вдома. Я знаю, що є у вас така послуга, так?
Так.
Чому саме вдома? Наскільки це важливо, щоб це відбувалося в домашніх умовах? І що для цього потрібно з боку підприємства? Виїзна бригада чи якийсь інший момент?
Дивіться, якщо у людини первинна ампутація, тобто він перший раз йому, то він має пройти тільки через стаціонар. Наші лікарі його мають поставити йому ходу під наглядом лікарів.
Угу. Ну, під професіоналів, так.
Так. І сформувати культю. Коли людина вже третій, четвертий етап, тобто пройшло вже 5-6 років від того, як він спротезувався, у нього вже нормалізувалася культя, він вже знає, як поводитися з протезом, він тоді може попросити у нас, щоб ми приїхали медико-виїзною бригадою до нього додому, заміряли протези, виготовили, приїхали і видали. Він вже ходити він вміє.
Угу. Скільки живе протез?
3 роки гарантія.
А може бути довше, чи в залежності служити довше?
Ні, ну, він може служити до кінця і 10, і 5 років, і 15, дивлячись, як ми його експлуатуємо.
Угу. Угу.
Адже ви знаєте, що раніше такі вимоги до протеза були менші. Зараз молодий вік, дуже помолодшала ампутація, молоді хлопці.
Угу.
І от у нас вже прийшли сотні військових, десятки з них повернулися назад до служби. І вони не служать в штабних, а вони продовжують, скидають нам відео, де вони їздять на техніці, в амуніції.
Люди, які пройшли протезування?
Так, повернулися до служби, перебувають в окопах і несуть далі службу і захищають нас.
Угу. Ну, ви мене здивували.
Вони це дійсно титани, а не люди.
Вони дивують.
Тому що, і знаєте, все на шутках скидають, кажуть, ну, дуже цікаве відео, якщо буде у вас можливість, ми вам колись їх покажемо, ви десь оприлюдните.
Валентин Салманов, директор Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. У нас в ефірі ми говоримо про протезування наших воїнів і про повернення до повноцінного життя. Якщо говорити про гарантійний термін 3 роки, так, потім підприємство замінює його, ну, в разі потреби замінює його теж безкоштовно.
Потім вся обслуговування протягом 3 років все є безкоштовним для наших пацієнтів. Коли минає термін експлуатації, держава потім проплачує новий виріб, і людина може отримати новий виріб.
Як довго потрібно стояти в черзі чи як це називається?
Ну, насправді зараз, хоч і великий є об'єм, але ми теж, як кажуть, уже 2 роки, як в такому темпі, знаєте, працюємо, що і в суботу, і в неділю працюємо.
Угу.
І поставщики вже теж призвичайлися, щоб поставляти нам комплектацію. Тобто, якщо всі є документи, то, ну, місяць часу і ми будемо забезпечувати людину. А на тренувальному протезі вона може через тиждень, це саме зараз основне на тренувальний, щоб він навчився ходити і довіряв протезу.
Угу. Угу. А комплектуючі вони закордонного виробництва чи вітчизняного?
На жаль, поки що ми, якщо вироблені протези, ми вже на європейському рівні, от майстри-протезисти наші, так, то, що ми робимо руками, то комплектація поки що в Україні, ну, дуже слабо розвивається, і ми беремо німецькі, англійські, канадійські комплектуючі. Ну, це вже світові лідери, і вони там дуже, дуже високий рівень оцих комплектуючих.
Коли задумуєшся про протез, зразу чомусь в пам'яті спливає протез ноги, так? Ну, чомусь так, підсвідомо.
Угу.
Але ми ще ж говоримо і про руки, так? Тому що це ж може бути травми, пов'язані з руками. Як відбувається повернення людини до повноцінного життя із протезом руки? Що вона може робити цим протезом?
Дивіться, до протезу руки він є, але то важчий протез, тому що ми до нього ставимо більше завдань, які ми хочемо. Ну, в принципі, що ми ставить людина, щоб вона могла сама себе обслуговувати. Деякі люди хочуть повернутися, наприклад, там, кермувати авто, щось взяти, поставити. От такі завдання ми ставимо протези, і технології насправді дуже йдуть вперед. І, ну, це радує, що по зрівнянню, наприклад, з тим, що було 5 років тому, які функції, які ми запити ставили до протезу, зараз вже виросли.
Угу.
Тобто це не тільки взяти стакан, наприклад, або там якийсь м'ячик, а це вже повернення до життя, це вже зробити і поїсти собі, і повернутися на роботу, і продовжувати працювати.
То ми говоримо про повноцінне життя після протезування.
Абсолютно, так. Якщо все виконано правильно, тобто людина пройшла правильну реабілітацію, правильне навчання, їй виготовили правильний протез з тими комплектуючими, які їй потрібні.
Угу.
Для цього у нас на підприємстві є ціла команда. Це є лікар, це є інженер-технолог, це є людина, яка займається тим, щоб забезпечити саме тими комплектуючими, якими є, і протезист, і людина. Ось вся ця п'ятерка має погодити, що треба, і далі кожен має виконати свою роботу правильно, і тоді буде і результат.
Якщо розвиток протезування постійно рухається вперед, ну це світова тенденція, і тим більше українська, відповідно, і навчання проходять фахівці протезно-ортопедичного підприємства.
Навчання насправді зараз є дуже багато. Ось недавно наш спеціаліст їздив в Німеччину на навчання на нижню кінцівку. У Львові дуже багато навчань у Львові зараз проходить. Ми теж вернулися на верхню кінцівку. Зараз в Києві плануємо на базі наших підприємств. До нас на підприємство приїжджали канадійці, навчали нас виготовляти такі, скажімо, тренувальні протези за допомогою 3D-принтингу, який у нас і залишився на підприємстві.
Угу.
І постійно навчання, вдосконалюємося постійно.
Можуть приїхати до вас на підприємство і отримати відповідні послуги представники інших регіонів. Чи ви обслуговуєте всю Україну чи лише Вінницьку?
Абсолютно всю Україну. Я ще раз повторюю, що у нас є стаціонар з харчуванням, де люди абсолютно безкоштовно, де людина з любого громадянин України може до нас звернутися за виготовлення протезу, і ми забезпечимо його цим протезом.
От, до речі, про це ми говоримо більше про військових, так, але залишились і цивільні, так, які теж отримують травми, які потребують протезування.
Так.
Як розподіляється тут? Чи перша черга військові, потім вже вони, чи все йде паралельно?
Ви знаєте, насправді, от я за 2 роки помітив, що от військові, вони як ідуть от хвилями. Ви знаєте, десь ми чуємо про контрнаступ, а результати цього контрнаступу, от я як керівник підприємства, я бачу через 3-4 місяці. Розумієте, так само і результати захисту якогось об'єкту, лікарі бачать їх зразу, знаєте, які стабілізують життя.
Угу.
А я вже бачу, коли вже все заживає, через 3-4 місяці. Ми знали з перших днів війни, ми зразу збільшили стаціонарне відділення на 8 ліжкомісць, і зараз ми ще плануємо збільшити ще на 8. Тобто, і так і ділимо.
Ну, ви розумієте, що до вас прийде черга теж.
Цивільні люди теж входять в положення, вони розуміють, що хлопцям треба перебувати в стаціонарі, тому що це первинна ампутація. Їм зараз дуже важливо навчитися саме перший рік у цій ходьбі. Дуже важливо, тому що потім буде важче і важче. І тому ми цивільних людей можемо спротезувати, які вже у нас були там постійних клієнтів на домах. І люди йдуть на зустріч і кажуть, війна закінчиться, ми обов'язково приїдемо тоді вже до вас в стаціонар.
Угу.
Чи достатньо на підприємстві фахівців?
Дивіться, на сьогоднішній момент у нас є 6 техніків-протезистів і 2 людини ми зараз взяли на навчання. І теж хочу скористатися нагодою, запросити усіх, хто хоче навчитися протезувати, хто хоче допомагати військовим, хто хоче освоїти цю нелегку професію, звернутися до нас на підприємство. Все навчання, все, що потрібно, буде за кошт підприємства. Тому ми дуже шукаємо зараз таких людей, які би цим хотіли займатися.
А де проходить навчання?
Ну от навчають наші спеціалісти, які мають досвід 40 років, 30 років.
Угу.
Вони біля них, наприклад, перші півроку проходять навчання.
Угу.
Паралельно ми на курси відправляємо в ту саму Німеччину, в Канаду, в Польщу, у Львів. І так вони проходять, а все від практики залежить. Він бачить, як старший з великим досвідом колега робить, він на початках йому допомагає. Потім слідуючий етап, йому ще важче якийсь етап дають роботи. А потім він уже пробує сам зробити. Ну, і отак і протезистами і становляться.
Пане Валентине, і часто чуємо про випадки, ну як випадки, такі регулярна хороша практика, коли волонтери приїздять до поранених наших бійців, дарують їм щось, привозять, контактують з ними, потреби їхні якісь такі елементарні побутові закривають. Як можливо зв'язатися з вами, з вашим підприємством для того, щоб надати допомогу, поспілкуватися з бійцями, щось привезти, що необхідно, дізнатися взагалі, що потрібно?
Ну, зв'язатись дуже просто. Ми знаходимося місто Вінниця, Хмельницьке шосе 126. Можна завітати. Ми є в Фейсбуці, є телефони, у всіх соцмережах ми є, можна набрати і зв'язатися. А на рахунок допомоги, насправді, щоб бути волонтером, якщо ти хочеш допомагати військовим, не потрібно мати великі статки або там думати, що це щось дуже достатньо купити якісь побутові речі, там зубні пасти, там по догляду за собою якусь хімію, шорти, шльопки, да, привезти.
Такий елементарний одяг, так.
Да, елементарний одяг, той, що потрібен військовим, тому що є такі випадки, коли військові до нас потрапляють, от його частина зруйнована, а, наприклад, Маріуполь захоплений, де він жив. Тобто він нічого не має. І елементарно от шорти, зубну щітку, бритву треба. Вітаміни завжди хлопцям треба, тим більше зараз.
Провести дозвілля, приїхати там з хлопцями, поїхати на рибалку чи показати екскурсію містом, ну, не місцевим, так скажемо.
Угу.
Насправді це все тільки вітається, ми йдемо на зустріч, і в наших соцмережах ви можете побачити, який це результат, вони довольні, вони психологічно розвантажуються, адаптуються до, вже нема взривів, знаєте, вони адаптуються до життя. І, на мою думку, це найменше і найлегше, що ми зобов'язані робити. Адже вони ризикували там своїм життям заради нас усіх. І присвятити один день, поїздити з військовим, познайомитись, досить цікаві хлопці, всі, ну, всі там шутки такі вони, знаєте, всі цікаві люди.
Ну, познайомитися і ще станете друзями. Дякую вам, дякую за те, що прийшли, розповіли про такі важливі речі, як протезування і його необхідність зараз в наших сучасних умовах.
Дякую.
Валентин Салманов, директор Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, був у нас сьогодні в ефірі, а проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.